Ну що, як справи у вас? Все одно бояться мене. Оцей трошки вищенький, так хоч можу погладить, а той взагалі не дається. Так, прийшлось мені кормушки наложити он пеньки, бо щось вони в туалет ходили. По пів корита тут було водички їхньої. Тоді почали рядом. А тоді я їх випускаю, так вони ось у мене вже тут починають. На вулиці тепло. Іди сюди. Ідіть. Це буряк тертий. Бачите, як той боїться. Отпихає, он покусав, але ж боїться, підходить. І цей. І цей такий боягуз, боягуз. Ну, давайте, давайте вже. Цей та такий товстенький став. І той пожирнішав. Він був такий на високих ногах. А що вони у мене люблять, так це обмішку з добавками. Да? Вон, що я вже жирненька, така пузо торчить. Мені інтересно, як ото показують животи такі здорові. Ну, у мене, напевно, вони. Ми ж їх не вибирали, що у мішку дали, та й і добре. Ну, пусце всього вже, а той більш підтягнутий. Чогось. У нас є там засіяно на городі, напевно, треба обгородити. І хай вони там люблять одуванчики. Пирій ото, чи осот. Ще такої трави нема, що я балакаю. В общем, люблять вони одуванчики. То зрізаю, корінчики ріжу. І вони їдять. А який? Ти чо б'єшся? Ти чого? Їж, поки його немає. Взяв он шию покусав. Дивися, то перегризеш. Що мені тоді робити, а? <laughs> Ох і боягузи ви. Ох і боягузи. Цей взагалі п'ятачок. Цей як хоч притронуться дає, а той.
Ну чого ти? Чого ти лякаєшся? Чого ти? Ну все, доїдайте і закрию, хватить вам загорать.